Якщо Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб перемогла Росія, то у Франція передовсім зацікавлена в тому, щоб перемогла Україна. Не просто там добре, бо добра була мирна угода, а навіть якщо буде перемир'я, Франція це розглядає як етап підготовки України до того, щоб е, ну, ясно, що це дипломатичним, дипломатичною мовою це кажеться, що вона посилити, щоб не було бажання, не було навіть намірів Росії атакувати. Але ми чудово розуміємо, що це буде означати, що співпраця з французьким військово-промисловим комплексом, а пізніше, я впевнений, до цього підключиться, частково вже підключився німецький, а тим паче після того, як він буде достатньо якісно і потужно проінвестований німецькою державою, підключиться і ці інтернаціональні концерни, які будуть залучені до того, щоб розбудувати український В П К і забезпечити Україну якісною і Європу якісною зброєю, дасть, дасть свої плоди, і бо іншого шляху, ніж військовий, повернути території немає.